Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Володимир Рутківський. Джури козака Швайки. Частина перша. Втеча з рідного дому. Розділ 9. Людський голос межи звірів. Хлопці скрадалися між городів, мов двійко злодіїв. Бо хто його знає, побачить якийсь сусіда, спіймає і відведе до пана. Бо ж пан велів нагородити тих, хто їх спіймає. За селом хлопці зупинилися. Над їхніми головами списком миготіли кажани. У високому небі холодним сяйвом мерехтіли зірки. З лісу долинув стривожений голос оленя. "Куди тепер?" – запитав Санько. Грицик відповів не одразу. А й справді, куди податися? В селі, звісно, лишатися не можна, і неподалік від нього теж. Бо слуги пана Кобильського можуть повернутися з собаками-гончаками. Тож треба було відійти від села якомога далі. Підемо до сторожового дуба, нарешті вирішив Грицик. Про сторожовий дуб у Воронівці знали всі. Він стояв на півдорозі до Сули і був набагато вищий за довколишні дерева. З його вершини можна було побачити геть усе: і те, що робиться біля Сули та Дніпра, і очерети Вовкулацького кута, і саму Воронівку. А коли добре придивитися, то можна навіть розгледіти Канівецьке городище, де мешкав пан Кобильський. Старі люди казали, нібито колись на місці Воронівки стояло місто Римів, а в ньому була велика сторожова застава, і на цьому дубі завжди сидів дозорець. Коли вилізти на дуба і гарно придивитися, то можна було помітити, де саме він сидів. В одному місці гілки перетиналися так химерно, що можна було навіть лежати. От тільки видиратися на нього було не так вже й легко. Стовбур у дуба був рівний і такий товстий, що у чотирьох не обхопити. Проте воронівські хлопці сплітали з дикого хмелю мотузку, закидали її на нижню гілку, а потім, мов білки, видиралися на вершечок дуба. На щастя, мотузка звисала майже до землі. Хлопці наламали трохи дрібних гілочок, аби їм було м'якше. Тоді вкрилися свиткою, притислися один до одного і поринули в сон. Проте проспали недовго. Зненацька, з глибини лісу, до них долинув жахний рев. Йому у відповідь озвалося моторошне виття. А ще за якийсь час під дубом з хрюканням і вереском протупотів гурт свиней. Вони поспішали заховатися у плавнях.
Мабуть, від вовків утікають, висловив здогад Грицик. Чи від ведмедя. А він сюди не забереться? Запитав Санько. Не забереться, заспокоїв його Грицик, котрий знав усе на світі. Дорослі ведмеді по деревах не лазять. Потому Грицик згорнувся клубочком і за мить солодко засопів. А Санько заснути вже не міг. Він раптом відчув, що над ними нависла небезпека. Ну, гаразд, розмірковував Санько. Дорослий ведмідь по деревах не лазить, а напівдорослий. Хлопець пильно вдивлявся у темряву, туди, звідкіля нещодавно долинуло жахливе ревіння. Зненацька йому привиділось, ніби там щось блимнуло. На якусь мить щезло, потім знову блимнуло, проте вже в іншому місці. Грицику, прошепотів він, глянь, щось світить. Де? Стрепенувся зі сну Грицик. Он там. І знову зблиснуло, тепер вже майже біля землі. Дика кішка, ледь чутно мовив Грицик. Коли б не полізла до нас. Санько зіщулився. Він чимало чув про диких кішок. Хоча й скидаються на звичайних, проте набагато більші. За розміром майже як вівця. Хвіст у них коротенький, а на вухах китички. А що вже лихі? Заляже на нижній гілляці і чатує на здобич. І отямитися не встигає, як уже лежить на землі з перегризеним горлом. 2 роки тому таке трапилось з Саньковим сусідою дядьком Свиридом. А він же не якийсь хирлявий дядько був. Двох татар подолав під час останнього нападу. Нараз два вогники щезли, і до хлопців долетів звук м'якого стрибка на землю. Тієї ж миті повітря розітнув зляканий писк. Мабуть, дика кішка на когось накинулась. І справді, через хвилю до них долинуло задоволене муркотіння. Тепер не страшно, сказав Санько, вона вже сита. Хто зна, заперечив Грицик, вони і ситими нападають. Схоже, він мав рацію. На землі знову щось блиснуло. Затим Санько розглядів сіру пляму, що рухалась у бік сторожового дуба. Ой, раптом злякано прошепотів Грицик, в нас же зброї нема. І справді, хлопці так поспішали, що не взяли нічого з собою. Ні ножів, ні луків. Що ж робити? Запитав Санько. Не знаю, сказав Грицик. Він і справді не знав, як бути. Мабуть, вперше в житті. Під сторожовим дубом почулося шкрябання. Скидалося на те, що дика кішка гострила кігті. Згодом сіра пляма повільно поповзла по стовбуру. У Грицикових руках якимось дивом опинився сухий штурпак. Але що нам можна вдіяти?
Санько напружено вдивлявся у сіру пляму, котра піднімалася вгору. Не лізь, подумки умовляв він її, як ото нещодавно курчат на своєму подвір'ї. Ти ж сита, навіщо тобі ще й ми? Ну не лізь же далі, зупинися. У відповідь почулося зле сичання. Два вогники блиснули у Саньків бік. Та він був ладен присягнутися чим завгодно, що сіра пляма завмерла. Молодець, подумки продовжував він говорити з дикою кішкою. Йшла б ти собі до лісу, га? Ну що тобі варто це зробити? Там же поживи скільки завгодно. Ну йди, прошу тебе, йди геть. Він уявив, як дика кішка, зупинившись, почала роздумувати, що їй робити далі. Потім вона розвернулася і поволеньки стала спускатися по стовбуру. За мить під сторожовим дубом почулося м'яке гупання. Пішла, радісно видихнув Грицик. А я вже було подумав. Як ти гадаєш, Саньку, чого вона пішла? Невже чогось злякалася? А чого? Не знаю, силувано відказав Санько. Якась дивна кволість огорнула його. У скронях гупали велетенські дзвони, і голова аж розривалася від того бамкання. Я попросив її піти. Як попросив? Не зрозумів Грицик. Санько не відповів. Він припав чолом до холодної гілки. Стало трохи легше. А з сусіднього дерева на них знову світило двійко вогників. Проте Санькові було вже байдуже. Йому страшенно захотілося спати. Та заснути знову не вдалося. За деякий час з темряви долинув стукіт копит, що наближався до сторожового дуба. Долинав він звідтіля, де ще зовсім недавно хлопці разом з Демком чатували на вовкулаків. Хтось іде, прошепотів Грицик. Може, то олені? Кволим голосом відгукнувся Санько. Олені від села не йдуть, заперечив Грицик. Схоже, що це. І він міцно стиснув руку товариша. А стукіт копит долинав уже зовсім зблизька. Нарешті хтось невидимий протупотів повз сторожовий дуб. Голосно тріснула гілочка під копитами і враз пролунало оглушливе «Апчхи!». Грицик ледь не закричав з жаху. А може, й скрикнув, бо стукіт нараз припинився. Хтось невидимий у темряві ще раз кашлянув, а потім подався далі. Незабаром стукіт копит розтанув удалині. Хто б це міг бути? Стиха запитав Санько. Кашляло, як людина. Слухай, може, нас уже шукають панові слуги?
Грицик шморгнув носом. Він досі не міг подолати тремтіння. Лише трохи згодом зауважив. А дикої кішки вже не видно. Аби то був хто з людей, вона залишилась би на місці. То, виходить, це не людина проїхала? Виходить, ні. А хто ж тоді був? Я чув, що єдиний, від кого ховається навіть дика кішка, це вовкулака. Ой, почало розвиднюватись. Густі тумани повільно потягнулися від вовкулацького кута. Білим перекотиполем покотилися повз сторожовий дуб у бік Воронівки. Здавалося, ніби увесь світ залито молоком. Лише інколи в прогалинах між клубками туману можна було розгледіти обриси дерева чи купу очеретів. Тепер же не страшно, сонно подумав Санько, очі йому злипалися. Над ранок хижаки ховаються, і вовкулаки, мабуть, теж. Тепер можна й поспати. І чи то він вже заснув, чи ще ні, але нараз перед його очима зринула постать білобородого діда. Вона сповільно пропливла вдалеч за клубками туману. Дідові вуста щось шепотіли до Санька, проте він не міг розібрати, що саме. А коли постать відпливла вдалеч, Санько раптом побачив себе і Грицика на трав'янистій купині, котру повільно зносила вниз Дніпрова течія, а попереду виднівся острів. Санько його ніколи не бачив, але чомусь знав, що острів цей носить назву Кам'яного. А потім він став тоненькою гіллячкою, яку трусив дужий вітер. Трусив і прохав нарешті прокинутись. «Саньку, та прокинься нарешті!» – розлючено заволав вітер Грициковим голосом, і Санько прокинувся. Грицик сидів поруч. На його щоці червоніла свіжа подряпина. «Спиш», – докірливо сказав він, – «а я вже на вершечку побував. Ніде нікого. А знаєш, що я вирішив? Біля Воронівки ми ховатися не будемо, а підемо до Кам'яного острова. І знаєш, коли я це придумав? Коли спав. Сплю, а мені хтось ніби каже: ідіть до Кам'яного острова, ідіть до Кам'яного. Диви, що там?» Під дубом лежало двійко ножів, поруч із ними два луки і сагайдаки зі стрілами. То були скарби з Грицикового сховку. Розділ 10. Медова яма і вовк.
По обіді хлопці були далеко за Сулою. Починалися геть незнайомі місця. Грицик, що йшов попереду, намагався триматися ближче до дніпровських плавнів. Як побачимо татарина, мерщій в очерети, пояснив він Санькові, а в очеретах татарин нас ні за що не знайде. Зате там повно кабанів, заперечив Санько. Дивна млявість все ще не покидала його. Ну, то й що? Хрюкне кабан, ми одразу в степ. Краще було б пливти по Дніпру. Там ні кабанів, ні татарів нема. Звідкіля ти знаєш, заперечив Грицик. На татари то ще хтось є. Та й пливти довго, аж цілих 5 діб. А пішки, хлопці казали, до Кам'яного острова можна дістатися за 3 дні. Чим далі було від Воронівки, тим певніше почувався Грицик. Степ був рівний, мов долоня. Вітер хвилею гнав смарагдові трави. І ніде жодного татарина. Хіба промайне вдалині стадо диких коней тарпанів, чи осудливо гляне з високої могили на малих втікачів кам'яна баба. В плавнях теж було тихо. Свині відсипалися у своїх, прихованих від чужого ока, баюрах. Лише мошвате птаство вилося над головою. Одразу за Сулою Грицик підстрелив дві качки. Хлопці розвели багаття і добряче пообідали. Та чим нижче схилялося сонце, тим швидше щезала Грицикова впевненість. Йому почало здаватись, ніби за ними хтось стежить. Вже кілька разів Грицик помічав, як щось сіре шмигало в траві неподалік від них. Шмигало безшелесно й тихо, неначе тінь. Мабуть, якесь звірятко, заспокоював себе Грицик. Бо ж у степу ні диких кішок, ані ведмедів немає. Проте раз у раз ковзав стривоженим поглядом по найближчих купинах. Одного разу навіть стрілу пустив. Навіщо? Спитав Санько. Просто так, навмисне бадьорим тоном відказав Грицик. Схоже, ховрачок проскочив. Ні, не ховрачок, заперечив Санько, щось більше і набагато. Ти теж його бачив? Еге ж, може, лисиця? Та ні, вона руда. А те, що прошмигнуло, було сіре. Мабуть, заєць. Тепер хлопці йшли обережніше і не стільки стежили за тим, що діється в степу, скільки вдивлялися в найближчі кущі. Проте навколо було так тихо і спокійно, що острах невдовзі минув. Високо в небі кружляли птахи, віяв млявий вітерець. З очеретів долинало заклопотане качине кахкання.
Довкола хлопців вилися бджоли. З кожним кроком їх ставало дедалі більше. Ого, скільки їх, дивувався Санько, немов у дуплах діда Мусія. Куди тому дідові, заперечив Грицик. Тут їх значно більше. От тільки б знати, де вони тримають мед. Грицик понад усе полюбляв мед, та й Санько теж. От би зараз знайти дупло, викурити звідтіля маленьких, вкритих пушком злючок, а потім висмоктати з щільників неймовірно смачний мед і заїдати кислуватим маминим хлібом. Та, схоже, поблизу не було місця, куди бджоли вносили б мед. Для цього потрібні старі дерева з дуплами, а їх теж не видно, хіба он удалині щось синіє. Мабуть, байрак, сказав Санько. І тут сталося несподіване. Санькова нога провалилася у щось тепле і липке. Тієї ж миті над ним здійнялася хмара бджіл. Санько зарепетував не своїм голосом і миттю обігнав Грицика, що йшов попереду. Що з тобою? Запитав Грицик. Проте відповіді не дочекався, бо розлютовані бджоли обсіли й його. Хлопці мчали степом, мов двійко наполоханих оленів. Тепер їм було не до татар. Та й навряд чи татарські коні змогли б їх зараз наздогнати. Отямилися хлопці в очереті. Чого це вони на тебе так налетіли? Ледве зміг вимовити Грицик, бо його вуста вже нагадували дві пишні пампушки. На цих двох пампушках усілася здоровенна груша. Санько відчував, що й у нього не кращий вигляд. Ліве око запухло так, що його можна було розплющити хіба з величезним зусиллям. Горіло вуха, а до шиї наче хтось приклав розпечене залізо. Хіба я знаю, відказав Санько. Ішов і раптом провалився у яму. Він провів рукою по зашерхлих вустах. Рука була навдивовижу солодка. Санько придивився до неї здоровим оком, ще раз лизнув і вигукнув. Та це ж мед, Грицику, я провалився у медову яму. Грицик провів пальцем по Саньковій руці, просунув його між двох пампушок. Ще і ще раз. Ед, нарешті задоволено вичавив він з себе. Тоді подумав і додав. Оди. Що ти кажеш? Не зрозумів Санько. Оди, повторив Грицик. Ити. І показав, ніби він п'є з кухлика. Зрозуміло, сказав Санько. Хочеш води? Еге, відказав Грицик. Це було єдине слово, яке він міг вимовити, не ворушачи вустами.
І хлопці подалися шукати воду. Байрак, до якого вони дісталися, стояв над неширокою річечкою з низькими заболоченими берегами. Чвакаючи у твані, хлопці кинулися до неї і занурили обличчя у прохолодну воду. Стало трохи легше. Пирхаючи, Санько підвів голову і озирнувся. Перед єдиним його оком постав невеличкий вибалок, в котрому росли старезні дерева. Довкіл валялися сухі гілляки. Видно, хтось колись збирався розкласти тут багаття, проте не встиг. "Грицику, давай зробимо пліт", – запропонував він товаришеві, що ніяк не міг відірвати обличчя від води. Проте той лише заперечливо повів головою і знову занурив її у річку по саму шию. Санько тяжко зітхнув. Це ж стільки ще треба йти до того кам'яного острова. А так лежиш собі на сухій траві, роздивляєшся на всі боки, а Дніпро сам несе тебе туди, куди потрібно. Він ще раз зітхнув і поглянув на протилежний берег. І зненацька побачив таке, що краще б вже бджоли йому й друге око вжалили. По той бік річечки сидів вовк. І не вовк, а справжнє вовчисько. Таких здоровецьких Санько ще ніколи не бачив. "Грицику, глянь", – затинаючись, сказав Санько. Хлопці завмерли. Першим отямився Грицик. Він вихопив з-за спини лука, висмикнув з сагайдака стрілу і націлив її на вовка. Проте вчасно схаменувся. Такою стрілою, як у нього, можна було лише поранити звіра. А поранений звір, як відомо, вдесятеро лютіший від здорового. Вовк, здається, теж здогадувався, що Грицикова стріла особливої шкоди йому не завдасть. Він улігся на траву і позіхнув, вишкіривши ікла. Санько мимоволі здригнувся. Такі ікла і здоровецькому турові миттю перегризуть ногу. Задкуючи, хлопці відійшли від берега. Певний час вовк зацікавлено спостерігав за ними. Зненацька нашорошив вуха і щез у кущах. Тільки тепер хлопці відчули, як у них тремтять коліна. Йти на той бік їм вже зовсім не хотілося. "Бачиш, Грицику, він нас зовсім не боїться", – сказав Санько. "А що ж буде вночі?" "Ні, ти як хочеш, а я далі не піду. Я буду робити пліт". Цього разу Грицик погодився. Для воронівського хлопця зробити пліт було звичним ділом. До того ж усе було під рукою: і сухі палиці, і торішня трава, і мотузки дикого хмелю. Не встигло сонце заховатися за очеретами, як на дрібних брижах погойдувалося щось схоже на копичку сіна. Хлопці, не вагаючись, забралися на плота, і Грицик відштовхнувся тичкою від берега. Пліт повільно зрушив з місця і поплив за течією до Дніпра.
Коли вони дісталися до першого закруту, Санько схопив товариша за руку. Глянь, знову з'явився. Так, на тому місці, яке вони тільки-но полишили, стояв той самий сіроманець. І вигляд у нього був такий пришелепкуватий, що хлопці мимоволі засміялися. Не встиг, сказав Санько, шукай собі іншу поживу.